В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Шостий день дев'ятниці. Ісус – Цар сердець, а молитва – дорога до Нього. Нехай царює Ісус у твоєму серці, нехай наповнить Його аж по вінця своєю святою любов'ю. Ісус не сходить з неба, щоб перебувати у золотій чаші, а щоб знайти нове небо у наших душах. Для мене молитва – це піднесення серця, простий погляд в небо, вигук вдячності і любові, як у стражданні, так і в радості. Врешті-решт, це щось велике, надприродне, що розширює мою душу і єднає мене з Ісусом. Молитва має дивовижну силу, вона як королева, що завжди має вільний доступ до короля і може отримати все, про що попросить. Молитва. Свята Терезо, для тебе молитва не обмежувалася тільки обов'язковими молитовними практиками, які, хоч і бажані, і улюблені, були не завжди легкими і поєднаними з утіхою. Ти возносила своє серце до Бога кожну хвилину і з простотою дитини звертала свої думки до Нього в усьому, що переживала. Ти перебувала з Ісусом у молитовному з'єднанні всією своєю особою. Нехай твій приклад і заступництво допоможуть знайти час для Бога нам і тим, яким ми випрошуємо потрібні благодаті у цій дев'ятниці. Нехай молитва за твоїм прикладом огорне все наше життя, яке ми свідомо переживаємо у живому і особистому зв'язку з живим і правдивим Богом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Терезо від Дитятка Ісус, молися за нас.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.